Ось такий міні-ПК. Це acemagic AM18. Дуже крутелезний міні-ПК з процесором Ryzen 7 7840HS і з вбудованою графікою 780M. На RDNA3 одна з самих потужних вбудованих графік, яка є у AMD на цій серії процесорів. І ще тут є і підсвітлення. Ви зараз бачите якісь проходочки, де там є підсвітлення різноманітне, ще воно вимикається, тобто можна все зробити, вимкнути, нічого страшного там не буде. В нього досить нормальне охолодження, і його позиціонують як ігровий комп'ютер. Не потужний, не самий потужний ігровий, але дійсно ігровий. У що ми пограємо, ми з вами потестуємо і в PUBG, і в GTA 5, і в CS2, і ще у деякі іграшки саме у World of Tanks і у CS2. Так, звісно, CS2, щоб ми могли розуміти, чи купувати його, чи ні. А тут ще такий момент, може, хтось спросить, а чи можна на ньому відтворювати контент, чи працювати у якихось документах? Та, звісно, можна, бо це така потужна фіговіна, що я навіть сказати не можу за ту ціну, яку він коштує. Ну що, про це усе на каналі Технозон Україна. Поїхали. Тож, ми на сайті виробника. Він продає цей міні-ПК за 659 євро. Це оригінальний сайт у Німеччині, де я купував через NP Shopping в Україну. Адже ви можете ще його купити на AliExpress. Я вам посилання закину в опис під цим відео. Він там є за ціною 622 євро. Але у Німеччину, наприклад, не купиш там з AliExpress. Давайте подивимось більш детально, що в нас є усередині. Ну, вони пишуть відразу про процесор AMD Ryzen 7 7840HS на графіці вбудованій AMD Radeon 780M. Давайте подивимось, що то за процесор в нас такий цікавенький. Так, це в нас AMD Ryzen 7 7840HS на сокеті FP7, 4 нанометровий, 8 ядер, 16 потоків, 16 МБ кеш третього рівня. До речі, тут у турбобусті він повинен працювати до 5,1 ГГц. Ну, йди у нас погуляй, віконечко, а ми подивимось, що тут у нас за вбудована графіка. Це в нас AMD Radeon 780M, GPU Phoenix, 4 нанометра. Ну, на пам'ять не дивимось, бо вона динамічно виділяється до 16 ГБ, DDR5, звісно, і в нас 128-бітна шина. Один цікавий момент по пам'яті. 4 по 32 канали. Ви бачите, справа у тому, що ця мобільна пам'ять, вона ділиться кожен канал на два канала, і воно працює у 4 канали на 32 біта. Так, дивимось далі. Хоча воно пише Dual Channel підтримка, 4 канали detected. 1 терабайт M2 NVMe формату 2280 на PCI Express 4.
Швидкість того, як працює цей M2 NVMe, це 4736 МБ на секунду на завантаження. І на вивантаження 1874 МБ на секунду. Досить цікаві в нас ось ці швидкісні характеристики. Мені подобається, дуже подобається. І якщо подивитись у Crystal Disk Info, у нас трохи температура зашкалює. Зараз подивимось на розпаковці, чи можна додати радіатор. Це PCI Express 4x4 на PCI Express 4x4 шині. Формат NVMe Express 1.4. Непоганий в нас SSD. Тепер Wi-Fi 6 є. До 2,4 гігабіта вони обіцяють, і два LAN-порти. Один на 2,5 гігабіта, інший на 1 гігабіт. Давайте відразу дивимось тести. 2,5 гігабітний порт нас показав чисті 2,5. Це у нас 2463 на upload і download 2111. 5 ГГц Wi-Fi мене не дуже вразив. Це 686 мегабіт на завантаження, 722 на вивантаження, але це Realtek, тому ми повинні це розуміти. І 2,4 ГГц у нас 131 мегабіт на завантаження і 27 на вивантаження. Далі, в нас вони декларують ще тут, ну от бачите, 5,1 ГГц Turbo Boost, 16 мегабайт кеш третього рівня, графіка RDNA 3, 2,7 ГГц, це сама потужна графіка у цій лінійці проців, і досить непогана. Вони декларують деякі FPS, на ці FPS не дивимось, ми будемо перевіряти власноруч. Ну, DDR5, ми вже це бачили. Що вони тут ще нам декларують? Дуже прикольний варіант охолодження, вони прикольно дійсно зробили. Зараз на розпаковці подивимось. В нас підтримує Power Delivery PD 15 Вт, передній ось цей Type-C. Це теж на розпаковці побачимо, є Bluetooth 5.2. Слухайте, ну більш нам тут у нас тут нічого дивитись. Але знаєте, що ми подивимось? Ми з вами подивимось результати 3D Mark, це 3176 у 3D Mark. Це не самий високий показник, але це більше середнього для даного типу процесору. Це навіть трохи вище чи приблизно стільки ж, як у Steam Deck. Тобто пограти ми дійсно зможемо. І PC Mark. PC Mark мене трохи вразив. Дивіться, в нас старт додатків, у нас робота з соціальними мережами, у нас веб-браузинг показує дуже високий результат. Це один з найвищих для міні-ПК результатів, які я бачив. Продуктивність 10 250, це редагування, копіювання, перенос даних і робота з таблицями та з документами. І навіть поредагувати фото ми зможемо, це досить високий результат. І ще в нас є тут варіант редагування відео. Він дає нам варіант Трохи, скажімо так, до речі, 42 FPS він дає у редагуванні на ходу у Adobe Premiere. Я думаю, що досить непоганий міні-ПК в нас вийшов. Посилання опису під цим відео, а ми переходимо з вами на розпаковку. І ось він, acemagic AM18, приїхав. Бачимо, тут вони пишуть: потужна в нас система охолодження, кастомізоване підсвітлення, тут воно таке кольорове, але воно вимикається, не бійтеся. 8К Triple Display, воно може відтворювати на 8К 60 Гц на 3 дисплея. Та ладно, з USB 4 виводом, підтримує USB 4 вивід. Wi-Fi 6 плюс 2,5 гігабіта, це в нас версія 32 на 512, як ми бачимо. Сіренький acemagic, ну тут більш нічого в нас не вказано. Давайте відкриваємо. Відкриваємо. Ну, давай, давай, давай. Опа! Відкриваємо. Та скільки можна вже відкривати? Давайте ще відкриваємо. Так, до нього повернемось. Що в нас тут ще є? Давайте дивимось. Так, все відкладаємо. В нас у комплекті є ось стільки усього. Дріт. В нас є блок живлення на Type-C на 100 Вт, 20 вольт 5 ампер. Є ось такий, ну, це коротиш у нас HDMI дріт, і є в нас ось вінти кріплення, бо його можна кріпити за допомогою такого підвісного, бачите? Ось таким чином. Позаду відразу показую. Хоп, і прикріпили. Поняли? Тепер в нас сам по собі acemagic. Дуже красивий, продуваємий. В нас, ну, ви зараз бачите розібраний його систему охолодження, там такий огромедний радіатор і такий великий дуже кулер. До того ж, попереду в нас є кнопка живлення, є вихід під гарнітуру, є два USB 3.0, є Type-C, ну, звісно, під 4.0 підтримує. В нас є ось така кнопочка, яка вмикає-вимикає підсвітлення і вмикає різні режими. Збоку в нас він теж має продувні отвори, бачимо, і знизу теж в нас ось такий дифузор є. Далі в нас на задній частині два Type-A, є HDMI, є DisplayPort, 2,5 Гбіти LAN, LAN на 1000 Мбіт. І є ось такий в нас отвір для живлення по Type-C. Так, щоб не пошкоджити, ми його розібрати не можемо, але в нас тут дві планки DDR3, DDR5 32 ГБ, вони по 16, і усього одне місце під 2 NVMe. Це не так хорошо, як я чекав, але він і дешевше, ніж його конкурент Beelink. Тож, якщо хочете, замінити можна. Ви можете до 2 терабайт поставити сюди жорсткий диск, ну, M2 NVMe SSD, не жорсткий диск.
Слухайте, ну що, будемо вмикати та грати, бо цікаво саме його потужні властивості. Звісно, почнемо з PUBG, бо граю я у нього дуже багато. На старті покажу вам налаштування графіки, щоб потім нічого не казали. У налаштування графіки ми бачимо, що в нас середні налаштування. Конкретно середні. Давайте стартуємо гру. На стартовій локації в нас 58-60. Коротше кажучи, я вам скажу так, на середніх налаштуваннях, ну зараз ми долетимо до зони висадки, там буде в нас 60 FPS. Ну зараз чомусь 54, не знаю чому, але там буде саме 50. Ой, там буде саме 60. Так, ми звідсіля летимо, десь отут відразу будемо стрибати на висадку. Те, що я і казав, у нас, бачите, воно підвищується. Зараз у нас відкрита локація, поки що замало деталізованої графіки якоїсь. Давайте стрибаємо. Ой, я не на ту кнопку натискав. Та що ж ти будеш робити? Клавіатура незвична трохи для мене. Нічого страшного немає. Давайте сплануємо. Це що у нас? Якийсь об'єкт інфраструктури, скажімо так. Дуже схоже на зерносховище. Ну, в нас зараз 67 FPS. Це на середніх налаштуваннях. Якщо ставити низькі, то це буде десь приблизно 70-75 FPS. Я вже грав на цьому комп'ютері у свій улюблений PUBG. Так, відкриваємо. Що там у нас є? Нічого тут у нас немає. Щось хватаємо. Довго чекати і підбирати щось не будемо. Відразу підемо, просто побігаємо, постріляємо, бо я граю без звуку. Мене зільють дуже-дуже швидко, бо я не маю зараз можливості під'єднати свої навушники. А без звуку, якщо хтось грає у PUBG, без позиціонування пострілу дуже-дуже важко щось зробити, тому це буде просто-напросто безглузда ідея грати у PUBG у такому вигляді. Ну, давайте виходимо та просто підемо постріляємо. Що тут у нас поверху лежить? Нічого для нас цікавого. Зато у нас два Томпсона. <laughs> Слухайте, ну 69, 68, навіть коли там ми проходимо постріли, якусь рослинність, 60 – це стабільний FPS на середніх налаштуваннях. Тобто ми можемо тут спокійно пограти. Так, ми не зможемо на ньому грати у Кіберпанк, бо Кіберпанк пише, що немає можливості запустити, бо він не відповідає мінімальній конфігурації. І коли я намагаюсь продовжити примусово, він не хоче його запускати. Тож маємо, що маємо. Але ось це повна іграбельна версія PUBG. Якщо ви не професійний якийсь там кіберспортсмен, то для дитини Та навіть для дорослого. Я грав. Я грав. Так, я звик грати на більш іншій конфігурації. Я граю на Ryzen 6900 і Ryzen 9 6900 з відеокартою саме, о, моя улюблена ружбайка, винтовка Мосіна, <laughs> на 3060 відеокарті. Я вже казав про 3060, що то одна з моїх улюблених карток, відеокарт за співвідношенням ціна-якість. Та ні, слухайте, ну, дуже все порядно. Ой, слухайте, ну, мені подобається. Мені подобається. А ось дивіться, на низьких зараз налаштування я оберу, наприклад, там низькі. Можна, знаєте, як зробити? Можна зробити, наприклад, там, обрати, там, наприклад, там, високі текстури, але низькі там тіні там просто-напросто вимкнути, чи якісь там ще ефекти. І буде у вас тут, ну от зараз 80 FPS, 75-80. Воно зараз з'їло в мене 15 ГБ ця іграшка, ігра, і 17 ГБ тотальне в нас завантаження пам'яті. Тобто 32 це саме те, що треба. Ну, зараз вийдемо за зону і програємо дуже швидко, щоб ми не втрачали наш рейтинг. Бо якщо вийти, то буде дуже погано. Ой-ой-ой, що значить повернеться? Я тут шмаляю. Ого! Бачили? Все. Загинув за межами ігрової зони. Буває і таке. А ось і Horizon Zero Dawn. І тут ми бачимо з вами 56 FPS, 55. І геймплей дуже схожий на гру на PS5. В мене є PS5 і Horizon Zero Dawn я проходив саме на PS5 перший раз. Інший раз, другий раз я пройшов на ПК, і, ну, я знаю, про що я кажу. Я проходив і Forbidden West, і DLC під Forbidden West. А тут в нас, якщо поставити, це в нас, знаєте, які налаштування графіки, це в нас мінімальні. Якщо поставити оригінальні, Original – це саме те, як воно на плойці виглядає. В нас завантаження десь приблизно 4 ГБ, то тут буде стабільних 40 FPS. Чесно кажучи, це все, що вище 30, то можна грати. Тобто пограти у Horizon Zero Dawn ми зможемо. Я, знаєте, що я тут граю саме у зелені, цій бігаю, у травичці, і це дуже класний показник FPS, коли дуже багато якихось дуже дрібних деталей, саме трава в нас підходить під дрібні деталі. У мене питань нема. 46 FPS, 45 до 50 на мінімальних налаштуваннях. Звісно, якщо поставимо ультра, то ми не отримуємо тут нормальний геймплей, але в мене дійсно склалося враження, що можна пограти.
А от саме для танків цей міні-ПК дуже-дуже підходить, бо 100 FPS, і це знаєте на яких налаштуваннях? На високих. Це саме високі налаштування, і танчики тут грають, аж, знаєте, аж гай шумить. <laughs> Ну, тобто 100 мінімально FPS на високих налаштуваннях у World of Tanks ви можете спокійно грати. Це повноцінний World of Tanks, це не Blitz. Навантаження в нас на відеокарту 92-94% і сам процесор сам по собі потужний. А знаєте, що я вам зараз покажу? Я вам покажу тест CPU Queen процесору і PhotoWorxx. Дуже показові два тести. CPU Queen – це така синтетика-синтетика, а PhotoWorxx – це ближче до реальних тестів, бо він починає рендерити 10 зображень у пам'яті одночасно. І воно заміряє час, коли пройде той рендеринг. Слухайте, щось мене злівають. Ай-яй-яй. Ні-ні-ні-ні-ні. Не хочу. Піду як світлячок попрацюю. Давайте, усіх попідсвічую <laughs> і поїду, зільюся. 100 FPS, 96 мінімальна, 91 там, де в нас є таке задимлення. Давайте, що там у нас з гуслями? Давайте, поїхали далі. Поїхали далі. 100 FPS у середньому. Спокійно граємо у World of Tanks. Це не те, що там вам чи можна грати, потрібно грати. Він не гріється, як такий, ну, до 80 градусів це дуже нормальна температура для цього AMD Ryzen. Я вам поясню, у моїй конфігурації Asus ROG Strix в мене там до 95 градусів. Ай-яй-яй-яй-яй, злили. До 95 градусів нагрів, а тут 80. Це дуже, дуже нормальний варіант. Обіцяні тести. CPU Queen, дивіться. І це в нас він стоїть десь приблизно як восьмиядерний Core i9 11900K. Там, звісно, він програє завдяки більш такої старої пам'яті DDR4 3200, бо в нас DDR5 5600. І бачите, в нас пише quad. Це quad 4-канальний. Те, що я й казав, воно і детектить, що воно у 4 канали працює. Саме. Тепер в нас він, ну, ще трохи б і нагнав би Core i9 12900. Хоча, бачите, тут є такі конфігурації, там 10-ядерний Core i9 10900, там в нього більше базова частота, і там сам по собі проц дуже цікавий. Так, а тепер CPU PhotoWorxx. Ми з вами теж стартуємо той тест. В нас тут він стоїть, от саме тут більш реальний тест. Він по балах практично між 16-ядерним Ryzen 9 7905X і 6-ядерним Core i7 7800X. В нас трохи нижче стоїть Core i9 12900.
І тут саме, знаєте, грає момент самої збірки у цілому. Тобто воно тестує збірку у цілому, це фактичний замір потужності цього комп'ютера. Звісно, там 32-ядерний Ryzen Threadripper 7975, прошна версія, там їх, я не знаю, хто її наздогоне, бо там восьмиканальна DDR5, я не знаю, що вони там будуть робити, але в нас досить потужна конфігурація. Так, GTA 5. Його теж я протестити вирішив. І тут в нас ми бачимо на старті 75, 77 FPS. Давайте це пропустимо і поїдемо вже. А тут у нас 79, 80 і грати дуже-дуже прикольно. Я зараз вам покажу налаштування графіки. Там особливо обирати нічого. Для вбудованої відеокарти там досить мало в нас варіантів налаштувань. Виділяє вона система <laughs> 16 ГБ під відео зараз. Так, поїхали, поїхали далі. О-хо-хо-хо! Слухайте, а приємно гра. Ой, блін, от тільки сказав, це хтось мене зглазив. То сидите там, дивитесь, куди не попадя. Давайте далі, погнали. Так. Далі їдемо. Бачите, як шикарно. 75 цікавих FPS. Куди я приїхав? Ой-ой-ой-ой-ой. 72, 70. Ну, все, що вище 60, це просто клас. Це просто клас. Full HD. Ой, я що, програв? Ну, буває. Що ж ти зробиш? Ну і, звісно, CS2, та блін, мене відразу вбили. Граю на середніх налаштуваннях. Іди сюди. На середніх налаштуваннях це 100 кадрів на секунду. Ой-ой-ой, як то могло так статися, що я ще й програв, а? На тобі, падлюка така. 100 кадрів на секунду, 100 FPS, і це більш-менш нормальний результат для CS2. Коротше, виходимо, я не хочу більше позору цього. Сорому, цей сором, боже ти мій. Ну, в принципі, своєму мені тут більш показувати нічого, тому переходимо на висновки. У якості висновків скажу, я його дійсно рекомендую. Я думаю, що можете купувати на AliExpress, там дешевше. Я просто вражений цим міні-ПК, це прямий конкурент Beelink R5, ой, Beelink R7. Але, знаєте, якщо казати про Beelink GTR 7, то ні. GTR 7 набагато потужніший, там більше портов, там більше, там 2-2,5 гігабітних, дві 2,5 гігабітних мережі, там дуже все цікаво зроблено. Це і там і він металевий, а це пластиковий. Ну, коротше кажучи, хлопці, я рекомендую. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.